Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами створимо ось такі чудові орхідейки, які в мене виконані із фоамірану шовковий люкс. Вони дуже легко робляться і дуже ніжні такі получаються, тому я вирішила вам показати ще раз такий майстер-клас. Що ж, так як викройки виложити вам не можу, розкажу, як я саме зробила викройку. Берете орхідейку, квіточку живу, гарну квіточку, таку, яка вам подобається. Ось, тоді розбираєте і переводите на картон. Значить, я відриваю бокові пелюсточки і відриваю сам язичок. А цю частинку перевожу, обвожу ручкою, а потім обвожу ось, значить, ці дві пелюсточки. Ну і, звісно, сам язичок. Я надіюсь, що зрозуміло, я зараз обведу і виріжу ножницями ось ці заготовочки. Вже я колись показувала, але вирішила ще раз показати, тому що викройку, ще раз кажу, викласти на даний момент у мене немає можливостей. Ось такі заготовочки я намалювала, підправлю, щоб мені було добре видно, по яких лініях я маю вирізати, і виріжу по контуру ножницями. Ось таким чином пропоную вам зробити свою особисту викройку на саме орхідею. Викройка буде ваша особиста, натуральна і саме такої величини квіточки, яка вам більше подобається, тому що орхідейки є більші, менші, з ширшими, з вужчими листочками. Ось, тому зможете створити саме таку орхідейку, яка вам подобається найбільше. Ось таким, значить, чином я зараз виріжу всі заготовочки, які я намалювала. Вирізала, значить, ось я такі заготовочки. Це дві моїх більших окремих пелюсточки і язичок. Ось така викройка в мене вийшла велика орхідейка, бо я вибрала цього разу більшу. Беру фоаміран шовковий люкс і переношу звичним для нас способом оці викройки на саме фоаміран. Просто прикладаю, обвожу і вирізаю. Тут нічого нового немає. Ось, просто обвожу по контуру І виріжу ножницями. Хочу тільки сказати, що ці верхні окремі більші пелюсточки, я їх ось так як перемалювала, так і буду обводити. Тобто тут верх однієї, верх другої я позначила, ось так і покладу і введу. Ось раз, два. Вирізати буду за кадром, тут нічого абсолютно нового немає, просто вирізаємо ножницями по контуру, намальованому на, значить, фоамірані. Ще що хочеться сказати за саму ось цю язичок і серединку. Значить, вирізати будемо з іранського фоамірану, тому що шовковий люкс серединка не загнеться, так як нам необхідно. Тому я взяла лимонний колір іранського фоамірану, прикладаю і так само обвожу і виріжу серединку. Ось. Це все дуже просто. Ось так ми намалювали нашу серединку. І зараз я це все виріжу. Акрилова фарба, наша серединка. Беру голочку, ось так набираю на голочку акрилової фарби і малюю ось такі крапочки. Такі різні крапочки на нашій серединці. Ось. Потім я звідси ставлю ось так голочкою більші, менші, саме такі крапинки. Вони можуть бути більші, менші, не одинакові. Ну, ось таким чином. Це можна зробити по-різному, можна трішки підтонувати, тобто на ваш саме розсуд. Я зробила саме так. <clears throat> Тим більше серединки я завжди роблю різні.
Не дотримуюся там особливих якихось там таких шаблончиків. Можна поставити в одній серединці більше крапочок, в другій менше і так далі. Так, серединку ми з вами підкладки наших цих заготовочок.
До обертаємо.
Значить, що ми будемо робити? Молд, молд і слідуюча праска, молд. Беру нашу заготовочку, прикладаю до праски, вона розігрівається і бистренько прикладаю до молда. Прожимаю пальцями. Ось така текстура виходить. 5 до нашої прасочки. Прогріваю. Прасочка у мене стоїть на двіючці. Ось так прожимаю. Ще одненьку. Так, прогріваю, прожимаю. Так, ось така заготовочка у нас вийшла. Потім складаємо наполовину, ось тут наші прожилки доверху, і ось так розтягуємо в сторони. Складаємо, розтягуємо, складаємо, розтягуємо. Ось така у нас вийшла нижня частина квіточки. Залишаємо, беремо ще ось цих дві заготовочки наших. Прикладаємо до праски, розігріваємо і пальчиками добре прожимаємо. Так, ось така заготовочка у нас вийшла. І краєчки розтягуємо. Ось так. Така у нас пелюсточка получилась. Ще раз показую. Нагріваємо до праски, до молда. Так, пальчиками протягуємо, краєчки протягуємо. Ось так. Все, заготовочки у нас готові. І зараз ми з вами зберемо нашу орхідейку. Ось така чудова орхідейка. Ось наша серединка. Ще зараз ми з вами доробимо нашу мочалочку.
Нашу серединку.
Булька в мене невеличка, прикладаю до праски. Жду, поки наша ось ця серединка загнеться вверх. І тоді ось цю частинку всю ось так Прожимаю. Тоді прикладаю другу частину нашої цієї серединки і ось так формую з неї таку заготовочку. Надіюсь, зрозуміло. В серединку я буду вклеювати, у мене ось тут такий темнішенький язичок. Я брала іранський фоаміран темно-червоного кольору. Ось просто вирізаю таку невеличку полосочку, тут приблизно десь сантиметр шириною, складаю ось так на половинку. У мене секундний клей, момент. Так, складаю і склеюю. Так, є. Тоді ось так на половинку ще раз і склеюю. Ось так. Тримаю, обрізаю. Довжина десь у нас тут 0,7 сантиметра. Обрізаю низ. Вона має бути невеличка така, не десь 0,5 теж, не більше. Ось така заготовочка у нас виходить. Надіюсь, зрозуміло. І переходимо до саме зборочки. У мене така шпилька з основкою. Я капаю сюди клей і кладу мою першу основку. Ось так гарненько все прожимаю. Так, щоб все добре склеїлось. Так. Потім беру другу частинку верхньої пелюсточки, точніше орхідейки. Спочатку прикладаю, дивлюся, щоб гарно лежала моя ця пелюсточка. Потім капаю клей і фіксую. Так. І ще одненька в мене є пелюсточка, я теж її спочатку ось так прикладаю, дивлюся, щоб орхідейка гарно дивилася. Тоді пальчики віднімаю від цього місця, капаю туди це місце клей і фіксую мою пелюсточку. Ось так, я надіюсь, що зрозуміло. Серединка. На місце, де ми все скріплювали, я наношу опять клей. І на це місце я приклею нашу ось цю заготовочку. Серединку. Так. Потім трішечки ще сюди, щоб все закрити ось тут. Так. Ось так. Така орхідейка ніжненька. Бистро, легко і просто. Ось наша серединка. Тоді я наношу клей на серединку нашу, беру ось цю заготовочку і вклею її сюди. Ось так. Все, на цьому моя орхідейка закінчена. Ось така вона получилася. Якщо нам хочеться ще підтягнути, ми можемо без запальнички, можемо ще і за допомогою запальнички трошечки підтягнути наші верхні листочки. Тільки обережно, звісно, це потрібно це все робити. Ось так. Така орхідейка в мене сьогодні з вами вийшла. Я надію, що вам цей майстер-клас буде корисний. Точно так само можна зробити орхідейку із іранського фоамірану, із зефірного. Тобто тут абсолютно немає різниці. Ось така чудова орхідейка у нас сьогодні з вами вийшла. Бистро, легко і просто. Все, дякую всім за увагу. Я надію, що це відео було для вас корисне. До нових зустрічей, до побачення.